Сьогодні обирали голову Рівненської обласної ради. Довго, з суперечками, з нервами, але без бійок. Проте, вочевидь, не без кулуарних домовленостей. Врешті головою обласної ради став президент Рівненської обласної федерації шахів, член радикальної партії Олега Ляшка Володимир Ковальчук. До слова, відвідав сьогодні Рівне і лідер цієї партії Олег Ляшко.
Ми не згорнули тарифний майдан, а перейшли в іншу форму боротьби.
Причини приїзду він пояснив нашим журналістам.
Я приїхав, щоб подякувати жителям Рівненщини за ту підтримку, яку виявили нам на виборах, і запевнити їх у нашій підтримці, що ми будемо наша потужна політична сила і в парламенті, і в місцевих органах влади на Рівненщині.
Новопризначений голова обласної ради є помічником-консультантом народного депутата-радикала Сергія Рибалки, а також радником віце-президента Діамантбанку Юрія Саєнка. До слова, цей банк пов'язують із колишнім депутатом Верховної Ради Давидом Жванією, який після перемоги Віктора Януковича став однією з перших парламентських тушок. Крім того, ім'я нового голови Рівненської облради пов'язують з Василем Червонієм та Володимиром Литвином, у політичних силах яких він свого часу перебував.
Тяжкі в Україні зараз основним завданням бачу три пункти. По-перше, мова йде про прийняття таких рішень, які будуть сприяти соціально-економічному розвитку Рівненської області, залучення інвестицій з гарантуванням прав для інвестора та створення нових робочих місць. Ось ці два кити, на яких має орієнтуватися обласна рада. По-друге, за умови децентралізації влади ми будемо ініціювати збільшення видатків на соціальні потреби громади та громадян. Соціальні пільги, заробітні плати, охорона здоров'я – все це потребує кропіткої та плідної праці.
Крім одіозного Олега Ляшка, у стінах обласної ради були помічені і декілька нардепів, зокрема Олег Осуховський, Андрій Лозовий, Юрій Вознюк, Вадим Сидорчук, Олександр Дехтярчук та Володимир Парасюк. Нагадаємо, що за партійною квотою місце голови Рівненської обласної ради мало дістатися представникам від політичних сил Б П П «Солідарність» або «Батьківщина». Проте перші заявили про зняття кандидатури, а керівник від «Батьківщини» Микола Кучерук пожалівся з трибуни про те, що, мовляв, його кандидатуру ніхто не хоче підтримувати.
Микола Герасимович Кучерук висунув свою пропозицію на голову обласної ради. Я висунув? Висунув. Ну, кандидатуру, може, я, вибачте, щось не так сказав. І ви знаєте, так побігли всі партії мене підтримувати, що аж, ви знаєте, стояли в черзі. Бо кажуть: Кучерук, ти ж слухай, ти ж робив тут революцію, ти ж поранених хлопців вивозив, я знаю. Я знаю, що ти один остався на Майдані з усіх, ну ти розумієш, про кого я говорю.
Ну я ж нічого не маю проти, я ніколи цим не хвалився і хвалитись не буду. Але розумієте, ніхто не прийшов. Всі кажуть, давайте того, давайте того, давайте того на булаву. Зараз, коли у мене нема підтримки.
До тих пір, поки з Києва нам будуть розповідати, як діяти тут, на Рівненщині, наша фракція не висуватиме на кандидатуру на посаду голови обласної ради. Слава Україні!
Щодо заступників нового голови Рівненської обласної ради, то на ці посади обрали Миколу Дроганчука, представника від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», та свободівця Олексія Бучинського. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.